Доброго ранку, поки сонечка ще немає, ще трошечки за хмаринками, роси немає, буду оприскувати помідорки. Помідорки я буду оприскувати квадріс, дві штучки на десять літрів буде йти, він йде від фітофтороза, альтернаріоза. Ампліго йде від совки, щоб не було гусінічки, черв'ячка цього в помідорки зеленого, такого негарного. Додаю мікс, мікроелементи. Тут абсолютно всі мікроелементи, що потрібні для помідорок. І мегафол, мегафол антистресант, так як зараз, ви знаєте, дуже сонце шмале, то треба трошки їх рятувати цим. Ця вся бакова суміш у мене буде йти на десять літрів води. Буду оприскувати помідорки. Якщо лишиться, ще можна і цим складом побризкати і огірочки, ті, які ще не їмо. До речі, бачите, <laughs> мій кермек, який я садила на розсаду, так я його і не пересадила. Так він у мене і зацвів у мисочки. Буде гарна композиція така. Все, всім гарного дня, до побачення.